Сама головна помилка – це робити все за дитину. Прийшла Маша в Таїландію з садочка і принесла оцю там, що там, аплікацію, в 2,5 було десь так. І я запитую її: ти сама робила? І що вона каже мені? <laughs> Ні, я дивилась. Я кажу, то ти навіть не чіпала руками нічого? Ні, я дивилась. Ну, я ж бачу, що той кролик вирізаний вихователем. Добре, там 2,5 не дали ножниць. Окей, нормально, переживають. Хоча це можливо. З 2 років я давала на своїх заняттях ножниці, і я допомагала, я направляла. Дитина, коли бачить, що в неї виходить, вона просто взлітає.
І ще й коли вірять, да, напевно, в дитину.
Коли вірить, і коли я, як педагог, я, як мама, вірю в свою дитину. Все получиться. І таких дітей було дуже багато. Вирізали того зайчика, ще й наклеїли самі. Ну навіщо? Якщо в дитини не буде досвіду, вона ніяк не зможе нічого навчитися. І оця самостійність розтягнеться до 6 років, і потім мама в 6 років буде казати, що моя дитина не здара, вона нічого не може. Ця цепочка, вона починається з самого початку. З самого початку, коли дитина перевертається, коли дитина тримає голову, ніхто їй не допомагає.